Польська для поляка. Збили мене. Що виросте, то розміром з ладошку. Пау! Всем здравствуйте, привет! Мене звати Альона. Сьогодні буде зніматися мій перший VLOG на YouTube. Честь. Мир до цього не був готовий. Я до цього сама ще не готова. Я не знаю, як буде все происходити, но я проснулась сьогодні з такою мыслью, що я хочу знімати влоги. І така сижу, думаю, почему бы нет? Почему бы нет? Нащо откладывать то, що хочеться на завтра або післязавтра? І я встала. Вот я только проснулася, ще ліжечко не заправила, конечно же, чайочок попила, поснідала. В голові своїй придумала плюс-мінус сценарій, що я сьогодні буду робити, щоб вам такого інтересного розказати. Let's go! Let's go, my people! <laughs> Починаємо цей день со мною. Ви готові? Молодці! <laughs> Я не готова. Очень хорошо дома. А сьогодні в мене вихідний від роботи, а работаю я джабке. Джабка. Джабка. <laughs> Хочу включити якусь музичку таку для настроєння, щоб огарнуть тут кровать, огарнуть кровать і займатися своїми ділами. Погнали, ребята, огарнять лужка. Я потім зроблю переход, ніби я в море пригаю. Ну все. <laughs> Ну все. Наше ліжко осталось огарненте. Огарненте. Кстати, сегодня у нас погода очень погана. Літом тут дуже красиво, все зелене в листочечках. Зимою теж дуже красиво. Да, літають чайки, тому що я проживаю в городі Щецин. Біля моря, хто не знає, де це знаходиться. І тут замість горобців літають чайки. <laughs> Вот такие вот дела. Красиво очень. Я чувствую сегодня себя Беллой из «Сумерок». Ха-ха-ха-ха-ха.
Ха-ха-ха-ха-ха. Джейкоб, ти де? Едвард. Едвард десь полетів, по деревах скаче, по ялинках. А Джейкоб пішов купатися, поки дощ іде. <laughs> Молодець. А не тратить время, а то воняє вже собакою. А ще в мене є животне. Вот його видно. Я, звісно, не знаю, він ще живе чи ні. Це патичак. Я назвала його Владимир. Солідне ім'я для <laughs> такого животного. Наша рутинка. Отака в мене є паста, зубна щітка. Паста, бля, це зубна щітка. Отака відбілююча паста. Я нею користуюся не кожен день. Тобто цією пастою можна чистити зуби 2-3 рази на тиждень, тому що вона, ну, дуже така з хімікатами. І нею лучше не пользуватися кожен день. І я завжди умиваюся зранку такою умивалочкою від The Ordinary. Дуже класна, крута. Вона така жиденька, консистенції, надо чуть-чуть розбавити її з водичкою, з каплями води, і вона превращається в пенку. Отак потерти, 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 опа. І утворилася пенка у нас. І цією пеночкою умиваємося пеночкою. Все, девочки, <laughs> мы помылись. Стакан з водою. Його пересите. І випить його залпом до дна. З кайфом. Уже відпочила, полежала пару минуточок. Як пару минуточок? Цілий добрий, добрий час я вже полежала, щоб сало зав'язалося. І що? І починаємо зараз уборочку, тому що на 16:00 в мене є одне заплановане дільце. Ми з вами підемо на двір, погуляємо в таку очень прекрасну дождливу погоду в Щецині. Я вам трошечки покажу город, покатаємося по автобусах. Я вас покатаю на автобусі. <laughs> Що я можу предложить своїм подписчикам? Я вас покатаю на автобусі. <laughs> Yes, я уже завезла контент. Yes, я роблю контент. Все, я вас покатаю на автобусі сегодня. <laughs> Так, ну все, let's go.
Ну і отак от все. Отак ми трошечки освіжили наше мешкання. Так чисто прибрали, щоб було свіженько. Щоб було так свіжо, чисто і уютно. Я вам обіцяла показати Владимира. Боже, я про нього чуть не забула, про Владимира. Надо ему дать водички. Надо дать водички Владимиру, потому що Владимир може вмерти. Щоб ви понімали, це він щас маленький, а може вирости до розміру моєї ладошки, до розміру мого лиця. Владимир щасливий. <laughs> У Владимира сьогодні <laughs> душ. Владимир живе в джунглях. Я не знаю, йому в кайф чи ні, но душ прийняв, <laughs> покупався, все, води напився. Молодець, можна йти віддихати і чилить дальше. Так, починається у нас наш контент дальше. Я оце от буду збиратися. Куди я вообще збираюся, куди я вас зараз з собою заберу? Так як я зараз переїхала до свого хлопчини жити, а до цього я в Польщі знімала собі комнатушку, і мені треба тепер на своє місце знайти якусь другу дівчинку. І от що, собственно, я займаюсь. Подрабатываю за безплатно риэлтором. <laughs> Шукаю дівчинку на своє місце в комнату. От так от виглядає мій макіяж. Особо нічого не змінилося. Ну, мені кажеться, що нічого не помінялося. Ну, така просто синячки замазались, посвіжее стало. Такий look of the day. Що по волосам? По волосам непонятно, що по волосам. Що ти виключишся?
We got the rhinos right over here, And there is that female rhino that we believe that she's pregnant.
Чего?
So it's been a while since we've came through and monitor her.
Давай, носорог. Подивимося тебе трошечки пізніше. Ось така от погодка в Щецині. Ой, снігу нема, а вже на дворі грудень. Зими, як то бачите, немає. І мені кажеться, не буде. Тому що тут така погода дуже странна. Навіть якщо випаде сніг, то він випаде буквально на півчаса, і все розтане. І болото, слякоть. Коротше, погода погана очень. Мені кажеться, на мене люди будуть дивитися странно, але мені буква Ю. Я знімаю VLOG. І не надо стесняться.
Так, наш автобусик вон поїхав. Обзор на автобус не було, тому що там було багато людей, і я стіснялась. І я чуть-чуть стеснюлькала снимать. Вот такий город Щецин дощовий. Вот там вот видно эти тумане. Очень хорошо видно. Короче, Щецин вообще город дуже красивий. Ну, є, конечно, такі місця, там, де не красиві, але в общем і целом хорошенький, хорошенький. Щецин колись був німецьким городом. І він називався колись Стетін. Стетін. І більша половина, короче, Польщі була німецьким городом. Тобто Гданськ був німецьким, він називався колись Данзік. Данзік. <laughs> Зараз уже він польський, називається Гданськ. Познань теж була німецькою. Ну, короче, отакий от міні-урок історії. І вот така уже погода. Пройшло півчаса, сейчас півп'ятого, сейчас уже ніч. И, походу, девочки, наша поездка на море. <laughs> Девочки, мальчики. Чё, тільки девочки? Ребята, наша поездка на озеро відміняється, потому що вже темно і не буде видно того озера. І якби вже нема смысла їхати, я считаю. Поэтому наша поездка переноситься на следующий VLOG. Пау! А зараз ще хочу зробити очень крутий переход. Отак от. Лоп. Так, ребята, трошечки пропустила контентика. Я після автобуса вирішила зайти на свою роботку ввечері. Подивитися, як вони сьогодні без мене работали. На жабку. Я живу біля неї близенько. Буквально 2-3 минуточки, я вже буду дома. Домаю, їхаю і поліцаю. <laughs> Погнали, ребята, робити чай. Знаєте, що я хочу? Я хочу зробити атмосферу таку сейчас в комнате. Огнисько. Я в костре, я в аду. Я горю. Так, что мы делаем? Что мы делаем? Я уже попила чаек. Сейчас умываемся и будем красить бровки. Девочки, я вже помилася. У мене внезапно кінчилася на телефоні пам'ять. Ну, вообще придурочна пам'ять придумала оце кінчатися. Так, девочки, я вже трошечки тут намішала краски. Пользуюсь отакою краскою. Це у нас графіт і отакий окисник. Я змішую так, на око.
Такий результат в мене получився. Ось такі бровки в домашніх условиях. І на цьому я хочу сказати вам дякую велике. Нема дякую велике, не кажіть так, нема такого слова. Мені мама казала, що такого не существує, що так не можна казати. Поэтому спасибо bardzo. Закрий рота, я тут речь говорю. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи заходить вам такий формат, чи знімати мені такі що міні-вложики або вложики. І не забудьте поставити лайк, підписатися і напишіть в коментарях, класно чи не класно, вайбово чи не вайбово. Все, девочки, припевочки, мальчики с пальчики, всім пока.